Пенсії не буде і потрібно накопичувати для себе самостійно. Таке ви могли неодноразово зустрічати, гортаючи ленту не тільки Тіктоку. І давайте розберемо з вами, в чому проблема, в чому ж полягає суть. Нам говорять, що математика дуже проста, але ми не до кінця розуміємо, що це означає. Для того, щоб більше зрозуміти, ми маємо розуміти саме поняття солідарної пенсійної системи. Справа в тому, що наші пенсіонери зараз отримують 3261 тисяча гривень в місяць, тому що саме таку суму податку зараз в середньому сплачує працююче населення. Тобто зараз ті люди, які працюють, сплачують податки, і ці податки одразу автоматично перенаправляються на виплату пенсії пенсіонерам. І зараз співвідношення таке, що один працівник забезпечує одного пенсіонера. Але дивіться, що відбувається в нас в країні, яка в нас демографічна ситуація. Якщо взяти середній показник, то на одну сім'ю припадає одна дитина. Тобто на двох дорослих припадає одна дитина, яка в майбутньому, коли її батьки стануть пенсіонерами, своєї зарплати однієї має забезпечити прожиття двох людей. Тобто ця дитина має сплатити стільки податків своєї зарплати, щоб ці двоє батьків, двоє людей змогли прожити. А це є нереально. Саме через це, через демографічну ситуацію в країні, і це вона не тільки в Україні, це відбувається по всьому світі, тому що народжуваність дуже стрімко впала. Відбувається така ситуація, що пенсії зараз є дуже малесенькі, солідарні, і саме тому зараз більшість людей Європи, Америки, вони вже давно накопичують собі на майбутнє, щоб жити на пенсії краще. Так як в нас це розпочалося порівняно недавно, так, лише з 2003 року був прийнятий закон про недержавне пенсійне забезпечення, і лише з цього року у нас з'явилася можливість собі формувати також пенсії в різних недержавних фондах, страхових компаніях. Саме тому небагато людей знає цю інформацію і небагато людей вже дожило до того віку, щоб отримати виплати по таких накопиченнях. Лише 2,5% людей в Україні користуються послугами компаній страхування життя, накопичують собі тут на майбутнє, порівняно з Європою, де 90% людей це роблять. Ось чому європейські пенсіонери живуть краще, ті, які подбали про своє майбутнє, а українці зараз, хто не подбав, просто виживають або продовжують працювати. Маючи таку інформацію, дізнавайтеся про можливості накопичення для себе на майбутнє. Ті з вас, хто розуміє важливість даної проблеми і хоче її вирішити, я запрошую вас долучатися до мого Telegram-каналу, посилання залишила в шапці профілю, де я детально про все розповідаю, де можна отримати безкоштовну консультацію щодо даного питання і допомогу в оформленні такого договору. А поки всім бажаю вдалого дня і зважених фінансових рішень.